До дві тисячі чотирнадцятого ми жили в Луганську, тобто я жила і мої батьки, і батьків батьки. Тобто з Луганщини всі, всі звідти. Я працювала в університеті, Луганський національний аграрний університет, батько працював в Луганський онкологічний диспансер обласний, мама працювала в обласній податковій інспекції. Я виїхала в березні після мінських, перших мінських соглашень. Я виїхала перша, поїхала я до Сєвєродонецька, а з Сєвєродонецька я поїхала до Харкова. І все, таким чином їду я, і ми починаємо відновлювати роботу в Харкові. В Харкові це було перше переміщення. Потім в грудні мама переїздить до Сєвєродонецька. В двадцять другому це вже було, знаєте, як от є фурункул, який потрібно, він уже так созрів. І ми вже двадцять перший рік, ми вже казали, що ось-ось, воно вже назріває, воно вже колись потрібно, щоб воно вже луснуло. Уже ми розуміли, що коли вони підуть остаточно, то, можливо, мир прокинеться і поставлять крапку, вже поставлять цю Росію на місце. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я народила доньку. Рік я пробула в Харкові з малою, а потім ми переїхали в Харкові, просто малій не підійшов клімат, тобто і не підійшла їй вода. Ми переїхали спробувати в Сєвєродонецьк. В Сєвєродонецьку ми спробували, і їй було там комфортно. Потім університет наш як розформовують і приєднують до Східноукраїнського університету імені Даля. Тобто мене переводять буквально ще й в Сєвєродонецьк на роботу. Ми вирішуємо нарешті придбати житло в Сєвєродонецьку. Тобто в двадцять першому році в лист-, в липні місяці купляємо ми квартиру в Сєвєродонецьку. двадцять четвертого ми повинні були, я проснулася, ми нічого не чули. Тобто, коли там Київ, Дніпро, Одеса, всі все почули, всіх розбудило. У нас нічого, я проснулася від будильника, що нам потрібно збиратися в садочок. Потім вже перші приліти були по Сєвєродонецьку, коли у нас в під'їзді повилітали вікна, тобто по всьому місту повилітали везде. Вони майже по всьому місту повилітали. Отакі от були чотири прильоти, але вони були дуже такі гучні і масовані. Нам було чутно зато добре, як обстрілювали Станицю, Щастя, Попасну, особливо Попасну було дуже нам чути, і прильоти ми чули дуже добре по Лисичанську. Батькові дзвонить співробітник, він каже, я проїхав через Кремінну, тобто тим шляхом, яким ми поїхали, все, я проїхав, я вже під Лиманом. Ми поїхали на своїй машині, ми поїхали, батько за кермом, поряд була мама.
За батьком, одразу за батьком на пасажирському сидінні сиділа моя подруга, на руках у неї сиділа її донька дворічна, поряд з нею за мамою сиділа я і на руках була моя донька. І так от ми проїхали Сєвєродонецьк, ми проїхали повністю все Рубіжне, тобто таким чином. І тільки ми виїхали за Рубіжне, останній блокпост, ми казали, ми проїдемо, каже, ну повинні проїхати, повинні. Тобто не сказали, що точно, і не сказали, що точно да. Тобто отаке було, знаєте, ну хто може сказати під час війни. І ми, не доїхавши до блокпоста, ще там вивіска була Кремінський район, ми побачили, як по блокпосту, іменно по самим загорожам, прилітає, починає прилітати. Батько розвертає автомобіль, і ми ніби як в Рубіжне, щоб знову і поїхати вже на Лисичанськ іншим шляхом. І тут прилітає в машину з пасажирської сторони, тобто з мого боку прилітає, щось прилітає, машина починає горіти. Я почула, що скувало мені праву ногу, і піднімаю очі, і бачу, що батькові прилітає прямо в голову осколком, ну тобто розриває голову. І я бачу, що у мене повністю починає на мені горіти одяг. Ну, тобто я, я горю, у мене а, синтетичний пуховик, і він оце починає горіти. Горить коврик і все. І я пам'ятаю, що машина вигорає за чотири хвилини, я кричу, вискакуйте з машини, я знаю, що батько вже мертвий. Ну, тобто я бачу, що ми приїхали. Мама кричить, Сережа, чому ми стоїмо? Мамі кажу, батько мертвий, вона ще це не вірить. Ми вискакуємо з машини, а у нас ще повний бак бензину, я знаю. Я думаю, зараз ще машина і зірветься. Бачу, у мами починається крик, але вона каже, я не дам, щоб він тут згорів. А він уже горить, ну повністю машина сильно горить. І вона починає його відстягувати і витягувати з машини. А батько, ну, такий величенький, більше ста кілограмів, і вона його витягує, але вона його витягує, кладе поперек машини. Кажу, мама, лягай, тому що а бій починається страшенний. Прильоти з усіх боків, починає літати, кулемети, пулі, ну тобто свистить все, що можна, розривається, тут землею притрушує, я не знаю, як воно, ну тобто летить страшенно, просто. Ми так десь години дві, оце ми лежимо в цьому перехресному бою, іде, ну, страшне що. І проїжджає авто, і воно зупиняється, і звідти, знаєте, як ото, як таксист каже, підвезти, <laughs> ми кажемо, да. Більше сорока осколків у мене в нозі, і так ще по, по тілу, там і шия, в голові, в голові там і у мами, тобто у нас у всіх так дрібні, крім, окрім дітей. Тобто, а так от дрібних осколків у нас, у мене більше п'ятдесяти штук, у мами приблизно там до двадцяти штук таких дрібних осколків, але вони так по всьому тілу, Від п'яток до голови. Я вірю в те, що буде повернення, я вірю в те, що буде деокупація, по-перше. По-друге, я вважаю, що, знаєте, хто повинен відновлювати ті міста і регіони, це тільки ті, хто там жили. У мене вже, знаєте, є навіть якийсь план в голові, що і з чого починати відновлення. Тобто, ну, потрібно це робити. І я знаю дуже багато людей, які будуть повертатися. Дуже багато людей. У мене думки саме повернення в Луганськ величезні. От дуже хочу повернутися в Луганськ.